Цей курс буде від нуля до професійного рівня, тобто будь-хто, хто бажає почати проводити зміни в своєму житті, рости, поміняти свій фінансовий статус, відносини, здоров'я. Це все вміщає цей курс, тому що багато хто з експертів ділить окремо фінанси, окремо відносини, окремо здоров'я. Коли ви знаєте, що треба робити, абсолютно немає різниці над чим. От така штука. Тобто після цього ви будете знати, що робити зі своїм запитом, як над ним працювати, що для цього зробити, принаймні в медитації. Тобто в нас же ж вся ідея починається тут, а потім ми вже в реальності це матеріалізуємо. Так от, я вас запрошую до себе на цей курс. В наступному сторі.